Жрет ли вас кто-то,
Жрет ли кот рубрика.
сливает с вас э, вашу жизненную энергию. Берем колечко золотое обязательно и проводим по щеке. Должна остаться черная полоса, если жрут. Нет черной полосы, замечательно. А ну ты попробуй.
А це, о, вибачте, я подумав, це її син. Воно справді, воно не золоте. А, ого, золоте кільце. Зараз дізнаємось, чи зливає з мене хтось воду, чи що там треба. Його треба отак просто провести? Що?
Льош.
Та ну, блін, Діма, не прикалуйся.
Залишилось?
Що залишилось?
А ну поверни прикол. Ну прям чорна полоса.
Ні, ти сер... ну, пожалуйста.
І що це означає?
Родинка, осторожно. Не, все нормально. Конечно, я нас чищу. Регулярно нас чищу. И всякую херь. Проверяйте. Берите колечко и проверяйте. Пишите в комментариях, что получилось.
Так отака <laughs> получилось.
Думаєш, тебе не чистили жодного разу?
Ні, ну я там чистився, але може вже й по другому колу варто. Шановні, напишіть в коментарях, чи виходить у вас чорна смужка, але головне, перевірте, щоб ваше кільце, як моє, не було намазано чорним маркером.